Над створенням належної інфраструктури, матеріально-технічної бази, то з часом, можливо, ми зможемо вже говорити про серйозніші завдання. Гунчак на Донця. Донець можна віддавати, вже віддає на Семенюка. Семенюк правим флангом одразу навішує і блискуче, шановні друзі! Степан Маковійчук відкриває рахунок в цій зустрічі на 7-й хвилині з передачі Олександра Семенюка. Степан Маковійчук робить рахунок 1-0. Просто чудово, ось радість на трибунах фан-групи. Ну, можливо, більше ми очікували вболівальників, але блискуче зіграно було. Розпочав цю атаку Гунчак, продовжив її Семенюк, навісив точно на свого партнера в центр і чудово зіграв Степан Маковійчук. Це, в принципі, в його стилі.
Очень красивый гол, честно говоря.
Головою в падінні, головою в падінні.
Ну, хоч і не холодно, але все ж таки і не тепло. Ой-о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 й. От вам і гол а-ля Басов. Гол а-ля Басов.
Так, 10-й номер відзначається.
Сашко Чурілов пішов туди. Господи, моя воля. Ну що це робиться? Ви подивіться, не забили три. Три таких голи ми не забили. І ось тобі пропустили такий контрвипад. Причому ми ж то знаємо, хлопці, знаємо такі розіграші приблизні. Ми ж забиваємо завжди такі голи. Басов забиває, Басов скидає. І от знайшовся свій Басов у Охтирського нафтовика, і рахунок зрівняно 1-1. 17-та хвилина другого тайму, і рахунок стає 1-1. Практично знаходяться в штрафному майданчику суперники, подача, знову воротар там. Ну!
Гол! Степанков забиває цей гол, шановні друзі!
Буковина останнім шансом скористалася!
Ось це емоції, шановні друзі.
Молодці! Молодці! Оце емоції! Оце емоції!
Степанков відпрацював за те, що не встиг на той м'яч, коли Семенюк йому віддавав.
Степанков таки! Ну, так. Недаремно я обмовився, що він заб'є! Забив, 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 забив.